Місяць тому я була на цьому блокпосту, я зараз знову приїхала, і це, на жаль, остання позиція української армії, тобто далі по цьому маршруту поки що не просунулися в бік Луганська. Ось там його вже видно, і знову ж таки той самий блокпост сепаратистів, буквально за 3 кілометри звідси, і це і далі залишається вже місяць лінії фронту. І тут солдатам намалювали, бачимо, прапори, прапор розписали, дякують, і айдарівцям дякую тут, хоча зараз тут не Айдар стоїть, зараз тут стоять військові Збройних сил. Ну от я бачила там минулого разу, от рівно місяць тому назад я була тут, то так от в холоді залазять в ці от блоки <laughs> металічні і сплять, поки стоять на, ну, бо одні стоять на блокпосту, інші так відпочивають. Що ви розкажете? Що, як вас тут стріляють, не стріляють?
Все, Настю, все. Настя, швидко!
А чого тут там всі?
Ну тому що. Отправлять? Я понял. Все, быстро. Все, хлопці, щасливо.
Не знімай.
Удачі. Асад!
Зараз буде обстріл, і ми біжимо назад. Знову, блін. Тікаємо звідси, не знаємо, що. Нам сказали, що треба звідси їхати. А звідки ви знаєте, що буде обстріл?
Ну, тому що знають, тому що є спостерігачі, тому що є певні ознаки, розумієте? Якщо кажуть, що буде, значить буде. Не треба, щоб, знаєте, за цими питаннями можна дочекатись до того, не те, що він буде, а коли він таки вже почнеться. Та заводься швидше. Там ніхто не живе.
Ага, ніхто. Але ви її захопили тоді.
Ми не захопили, ми туди заходили, коли робили перевірку, зачистку села, ми заходили на цю дачу, я знаю, що щось там цікаве знаходили хлопці.
Ага.
От, я не був у тій групі, яка там була на дачі, от, тому ви зараз побачите там якісь, тут коли був обстріл, тут же село обстрілювали градами з боку Луганського, от, з боку сепаратистського, то там повибивало десь вікна, там побачите дірки в вікнах, в стінах десь, ну, видно, що осколки якісь залітали.
Зброю, я пам'ятаю.
Тут десь осколки навіть валялись на території.
Так, а взагалі, а хто
От,
Ніяк. Та нічого, ну Байдою розминулися, там що він поїхав вже повіз, от,
Стукалову балку ніхто не охороняє саме село? Тобто воно так і люди звідси виїхали?
Ну мы же на
у
нічого, ну слава Богу,
передовой.
нас такої задачі не було.
ми не у взводі ні 200-х, ні 300-х.
У нас задача он де противник. От, і ми тут, якщо чесно, проходимо, інколи поглядаємо, щоб не було тут снайперів, щоб не було тут спостерігачів, щоб не було тут як, наводчиків і так далі.
Щастя. Ну, в нас позавчора ви ж змінили нас тут, я тебе тоді не встиг побачити. Ти тоді приїхав разом з усіма, я щось тебе
Слушай, ну
Інше нас не цікавить.
позавчора не бачив.
приходим сюда купаться, не рассказывай сказки.
Ну,
Настав.
Ні,
Вот мы приходим на озеро и купаемся, так как это все народное, то все наше.
чуєш цей, організуй службу, Сережа, тому що правильно Сотник сказав, каже, вони
ну і безумовно ПЗЖД.
Если тут охраны никакой нету, мы ничего охранять не собираемся, потому что наша задача на вон линия фронта.
там розслабилися, Зелений сказав, що мені головне встигнути під'їбати своїми людьми, якщо що, постав людей по обидва боки дороги.
Все.
Зараз.
Ну, я розумію, да, ну то тут все, побачимось, давай.
Саш.
І тут також вон вибух, дивіться вон.
Да, тут десь ще, може, побачимо, тут є місця, де просто стирчать уламки.
Слухайте, куди летить. Слухайте, куди летить.
Оце, чуєте, полетіло туди.
Якщо летить в наш бік, треба падати на землю.
Ну, оце вже був вибух, це наші вистрілили кудись туди, видно.
Зараз не чуть.
От. А коли летить на нас, то чути, що там звук пострілу, і воно сюди звук.
І треба падати, так?
Да, треба падати, да.
Ну, тоді, да, впадати.
Якщо летить в наш бік, треба падати.
Ну, да.
Будемо знати.
І переважно в яму, переважно, бажано.
Це село Стукалова Балка, і тут жили, ми так розуміємо, якісь заможні луганчани, тобто мали якісь свої дачі. От на тому боці дача Спиридона Кілінкарова, народного депутата від Компартії. Зараз спробуємо туди потрапити. Але бачите, тут насправді була теж зона бойових дій, нікого тут немає, ніхто не живе, крім собаки.
Да.
Мирне село, де немає наших позицій. Було уже не вперше, я знаю, що перед цим були обстріли, але принаймні при мені 24 чи 25 липня було обстріляно градом, реактивною системою залпового вогню «Град» з боку сепаратистів, з боку Луганська. Це було у нас на очах, тому що наші позиції в селі нас немає, але наші позиції не дуже далеко звідси, і було все видно. От, були пожежі, піднімався дим, горіли хати, і мій безпосередній командир на позиціях сказав: візьми кілька бійців із свого взводу, піди в село, подивися, можливо, там є поранені, можливо, треба викликати швидку комусь. Значить, я взяв, навісив на себе санітарну сумку, взяв кілька бійців, і ми дійсно пішли в це село. От, до нас на зустріч вийшли місцеві жителі, от, які, ну, ніхто не загинув, ніхто, слава Богу, не був поранений, але з хат, які горіли, якась була пуста, в ній нікого не було, а в одній хаті були люди, ніхто не постраждав, але вони залишились в буквальному розумінні без даху над головою.
Знаете, что с него стало? А пожара не было. Это все от силы взрыва. Такая температура силы взрыва. Огромная. Все оплавилось, все порушилось. А пожара как такового не было.
А что там творится на блокпосту, сам еще не видел.
Саш, ви кажете, що вас обстрілюють 16 число?
Я не буду говорить на камеру. Да, первый обстрел был с 16 числа.
Ну, со спины.
Очень 18 был первый коридор.
И как вы пережили эти дни?
В подвале жили.
3 дня в подвале?
3 дня в подвале.
И бежать вам, в принципе, некуда, вы тут живете, да, только здесь.
Да неизвестно, где лучше. И здесь плохо, а в городе не факт, что будет лучше.
Много осталось в селе жителей?
Ну, скажем так, все боятся. К сожалению, боятся и тех, и других.
Но каждый день?
Но осталось не больше полусотни, да?
Нет, не больше.
Ну, каждый день здесь слышны выстрелы и грады?
Ну, насчет градов не знаю, но каждый час выстрелы здесь слышны, можете сами побыть. Каждый час.
А кто-то вообще из властей или из руководства армии, никто не приходил, ничего вам не говорил, что делать, не пытался вас вывести?
Нету здесь никого. А куда вы возите? Ну куда? В поле?
Не, ну куда-то, может быть, туда, в Старобельск, в сторону Харькова, я не знаю.
А здесь что будет? Здесь все будет разграблено. Я вам говорю это откровенно. Когда у меня люди с деревни раздавали, молоко некому давать, отдавали солдатам, то сейчас они выливают его свиньям.
Ну, я знаю, на вон 5 литров молока.
Я вам честно говорю. Я знаю эту ситуацию изнутри. Они раньше мы поддерживали, отдавали.
Ну, я вот с бойцами после обстрела приходил, там вынесли молока и кефира.
Та ми вас не знімаємо, ми так, що ви говорите.
Потому что да все равно придут. Но я за свой язык я уже страдал. Все машины, которые стояли в гаражах, их где не было, они сейчас почему-то стоят в других гаражах. Почему-то, я вам более скажу. А предлог, когда им начинаешь говорить, а ты же не знаешь, что в гараже у него стояли растяжки. Да люди добрые, ну зачем так врать? Ну зачем так врать на простых людей? Забрали, да, человек заработал там, я и марку, я ей вижу, кто на ней ездит. Ну зачем врать? Ну что?
Да, це ви праві, що 10-15 людей псують імідж всього батальйону.
Посмотрите, если есть вопросы, зайдите к себе в Айдар и посмотрите, какой у вас парк, из чьих он машин. И вот вам подтверждение моих будет слов.
Да.
Угу.
Да, Максим Козуб. Там непонятно в камуфляже.
А давайте проедем. Вот если вы все смелые, возьмите меня под руки и проедьте. А я знаю, что даже там командирчик. 9.
Да, и свой дайте мне.
Сейчас. Опции сохранить.
Вони стріляти не будуть, вони реально з автоматами. Народ, мені страшно вже.
Ага, мне так.
Вони не будуть на ураження?
Не.
Ви впевнені?
Ну,
Боже, я реально, блін.
Да, та тут цей, місцеві кажуть, от там якісь пішли, не знаю,
Ну от уяви, народ би почав стріляти.
А я не вижу, если по вам видно, что вы как минимум с Ukraine.
ваші, не ваші, чи грабувати пішли щось. Вот. А я кажу, ну, цей.
Не снимай меня. А я смотрю тоже, думаю, кто там стоит. Думаю, может, что-то, ну, думаю, постою, посмотрю.
Андрей, ну покажи честно, что несешь, а то народ местный переживает.
Hromadske телебачення.
Когда там какие-то бойцы с сумками вроде пошли, наверное, что-то это, ну вот, намародерили яблок и груш 5 штук.
Да, намародерили.
<laughs>
Поверьте, яблок и груш здесь просто гниют.
Ну.
И помидор можно брать ведрами.
Да. Да, вот и я
Поверьте. И
Саша, Саша.
зашел, вырвал.
где... Ну а если хотите, пойдемте, пройдемте дальше.
Не.
Пойдемте,
Пішли.
Я можу пройти, да.
пройдемте. Потому что я действительно здесь был, когда здесь был.
Саша, просто я скажу, что я с Андреем на позициях 2 недели просидел, то есть я знаю, что это не из тех людей, которые будут там <laughs> что-то угонять, крушить.
Ну дай бог, хлопцы, я же говорю, дай бог здоровья и, как говорится, жизни. Это сейчас очень, очень сложная ситуация. Но бывают ситуации другие.
Не, ну Андрей не даст соврать, я своим сказал, я говорю, своему взводу я сказал, за мародерство буду просто стрелять на месте в следующий раз. То есть я увидел, что типа.
Просто місцеві дуже бояться, що ви.
Не снимай меня, я попросил.
Що ми не
Нет, не знімати тут.
Моя жена вообще думает, что я в Харькове машины ремонтирую.
Ми.
А я вам скажу, что отсюда вынесли даже покой. Даже покой. Мало того, что позабивали. А когда мне позвонил сосед, говорит, забери хоть что-то.
Що це за звук?
Саша, ну еще раз, я же не отрицаю, что некоторые люди так себя ведут. Да, мне за это тоже больно. Я все, что могу сказать, что в своем взводе у меня нет ни одного пьяного тела, у меня нет ни одного мародера, и я сказал, как
Але тут щось здохло.
Здесь был взрыв, в этот дом попало уже буквально в конце.
Слава Донбассу.
Ну это кто писал?
Хрен его знает.
Я не спорю, не против, что слава. Вот тут вот человеку ракета влетела. Ракета человеку.
Чоловіка? А, чоловік. А в селі взагалі не було загиблих, тобто всі залишились живі.
Были небольшие, знаете, как черканины, ранения такого типа.
Ага.
Собака, видите, тут я допускаю, что может быть кто-то сейчас.
Ой, ой.
Вот зайдите, сейчас тут кто-то может быть. Я боюсь.
Так, да.
Раз закрыта собака, она тут неспроста, ребята. Значит, тут кто-то может быть.
Сейчас заглянем, если там действительно везде заперто, то я извини.
Ну вот открыто, вот открыто.
Ну, я к тому, что до нее как-то добраться. Давай цей, подивися, я зайду.
Може, хтось живе ще досі.
Собака зачинена, жалко, я подивлюся обережно, що там.
Что тут смотреть?
Ні, ну випущу, хоч собака із-за вікна ходить, дивиться, то випущу її просто, щоб вона хоч бігала там, нагодує хтось.
А, понял, понял. Щоб вона вас не покусала. Не, не.
Обережно.
Эта дверь была открыта. Заходите по прямой. Я допускаю, что тут есть кто-то сейчас.
Та ви обережно, да, тут щось може бути.
Значит, заходить только оттуда, со стороны спальни.
За мною не йдіть, може бути розтяжки.
Скажите, кто мог пустить пулю в экран?
Не знаю, честно говоря, Саша, не знаю.
Ну, можем только догадываться.
Ой, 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 ну, выходь, хорошая, хорошая.
Выходи, собачка. Выходи, выходи.
Ты хорошая. Да, ты хорошая собачонка. Ой же ты. Ну так вроде не совсем отощавшая, то есть, наверное, кто-то кормит, видимо.
Да она подкормленная.
Да, тебя кто-то кормит, не бойся. Не бойся, ты хорошая собака, никто тебя не тронет, да. Ой, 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 да, вот такая дружелюбная собака. 707 55 20.
55 00.
Если не настаиваю, просто если можете фамилию скажите, потому что у меня Берговский,
Берговский.
Я поставлю раком і викину.
в Киеве сидит.
Як вирішити цю ситуацію? Тому що справді є випадки, коли окремі солдати випивають, мародерствують. Що робити, щоб цього не було?
Я вважаю, слід створити військову інспекцію, яка буде займатися діями військових, де вони взяли ті автомобілі, де вони взяли ті комп'ютери, де вони взяли то обладнання чи майно. Вони всі мають відповідати. Конституцію України ніхто не скасовував. Існує приватна власність. І ця приватна власність, вона є в Конституції України. А тому я хотів би, щоб за допомогою генерала Вороніна створити військову інспекцію. І щоб всі мали відповідати за скоєний злочин.
А яке покарання для солдат має бути, якщо от ваш навіть друг чи побратим?
Для того існує Кримінально-процесуальний кодекс, який тут теж ніхто не скасовував. Кримінальна відповідальність. Якщо ти вкрав, неси відповідальність. Ти не маєш права красти. Ніхто не має права красти.
А якщо п'яний за кермом?
Якщо п'яний за кермом, його треба судити. Також треба судити. Військовий трибунал. Все це є. Вони мають існувати, ці всі рычаги власті.
А чому ви в себе в батальйоні, у вас теж є, не можете там поладнати? Чому ця проблема є? Чому є такі солдати?
У нас дуже серйозна проблема. Дуже серйозна проблема в батальйоні «Айдар», дуже серйозна. І тому я це видаюся, коли зараз грабують. Одна людина вкрала, а на 10 думають. Має бути військова інспекція. Її негайно треба створювати. Негайно. І щоб кожен відповідав, починаючи від солдата, закінчуючи адміралом чи генералом.